Всіх вітаю, мене звати Inna Vikhorova, і сьогодні будемо говорити про капсулу в одязі. Розберемо, що це таке, навіщо вона потрібна та як її зробити. Тож відкривайте ваші вуха, якщо у вас незламна сила духу. Капсула – це обмежений набір речей, які максимально правильно та грамотно комбінуються між собою та знаходяться у рамках вирішення однієї задачі, однієї проблеми. Це як такий конструктор, з якого можна побудувати все, що завгодно. Капсул може бути дуже багато в гардеробі. До прикладу, на кожен сезон своя капсулка. Так ви чітко розумієте, які речі вам потрібні, які потрібно відкласти в сторону до кращих часів. Звичайно, що все індивідуально, але є певні шаблони, які допоможуть вам зробити це швидше та з більшим комфортом. Я створила для вас універсальну капсулу на травень на кожен день, аби ви наглядно розуміли, що це таке, як вона працює. І я основне, що хочу звернути вашу увагу, що не обов'язково мати велику кількість речей, аби створити купу класних образів. На екрані вам приклад. Всього 25 речей, які я взяла, а образів більше 35 до 100 доходить. Я просто вже <laughs> втомилася налічувати, коли комбінувала. Зверніть увагу на те, що я максимально ускладнила собі задачу, тому що простіше було б скласти капсулку з ахроматами, тобто чорно-білими кольорами, сірого додати. Я вирішила, що я більше хочу погратися з відтінками, тому у мене переважають такі бежево-пастельно-рожеві, блакитні. Тобто я намагалась ускладнити собі життя і вам, скоріше за все. Тому ось така в мене вийшла капсула, але вона максимально мені підходить зараз по настрою, можливо, комусь також відгукнеться. Така більш романтична, але в той же час casual капсула. Коли ви робите капсулку, зверніть увагу, будь ласка, на мої невеличкі поради. Перш за все, знайте все про свій тип фігури, про ваші індивідуальні особливості. Ви маєте чітко розуміти, що вам підходить, що вам не підходить, де акцентувати вашу увагу, а де її потрібно переключити на якусь іншу частину тіла. Визначте, яких речей вам не вистачає. Аби ви розуміли, яких вам речей не вистачає, потрібно сформувати ваш гардероб, розібрати ваш гардероб і подивитись, чого більше, чого менше, що деформувалось, що потрібно вже віддати, що потрібно викинути, що можна переробити. Тобто невеличкий research перед тим, як ви підете за покупками. І останнє – це сформуйте свій ціновий сегмент, тобто рамки вашого бюджету. Аби не сталося імпульсивних покупок, у вас вже буде список речей, які вам потрібно, сформуйте, скільки ви можете виділити собі грошей на ту чи іншу річ, і вперед. Тому що мас-маркет, він просто шалений зараз, і в будь-якому ціновому сегменті можна знайти саме те, що вам потрібно. Коли з цим все стане ясно, переходимо до певного алгоритму дій, аби було простіше. Перш за все, визначіть, який у вас стиль. Офіційно-діловий, романтичний, класичний, мінімалізм, препі. Хто ви? Яке у вас ДНК стилю? Таким чином вам буде легше зробити собі капсулу, опираючись на певний стиль, на певний фасон і крій речей в цьому стилі. Наступне, обираємо до 30 речей. Повірте мені, це максимум і вам вистачить на закриття будь-якої задачі. Зауважу, що кожен аксесуар ми рахуємо як окрему річ. Тобто в ці 30 речей аксесуари рахуємо як кожну окрему річ. Загалом з 30 речей можна скласти плюс-мінус від 100 до 150 комплектів. Тому я думаю, що ваша фантазія може просто міксувати, комбінувати, і ви будете ще більше кайфувати від цього. Наступне, визначаємо 2-3 кольори базових для нашої капсули та додаємо один акцентний колір. Тобто, якщо у вас капсулка базові кольори чорний, білий, сірий, то додаємо один акцентний колір, щоб ваша капсула не була такою нудною, занудною і заїждженою. Тому додаємо, наприклад, один якийсь зелений чи блакитний. Тобто, щоб капсулка більш живішою була, щоб можна було її якось розбавити. Наступне, формуємо капсулку, починаючи з поясного виробу. Потім переходимо до плечових виробів. Тобто спочатку шорти, штани, спідниці, а вже потім топи, блузки, футболки і так далі. І не забувайте, використовуємо формулу 1 до 5, де 1 – це поясний виріб, 5 – це 5 плечових. Тобто, якщо у нас є одні джинси, то до нього йдуть 5, в капсулі має бути 5 речей, 5 плечових виробів. Футболка, блуза, топи, подовжене поло і так далі. Тому вибір шалений, обираємо і стараємось так, щоб воно поєднувалося. Свою капсулку я робила довго, <laughs> робила її в фотошопі. Можна таким самим чином зробити зі своїм гардеробом, відцифрувавши його, або знайти схожі речі в інтернеті і просто викласти красивенько. Я хотіла просто, щоб це була гарна графіка. Зараз я вам покажу всі, не всі образи, всі 10 образів, які я склала, тому що їх можна скласти набагато більше, але це займе дуже багато часу у мене, тому я вирішила показати вам 10 основних, які б я носила хоч зараз. У мене такий мут більше, тому це вже готова капсула на травень, casual.
Кому хочеться, може собі взяти як приклад і зробити собі схожу. Або користуватись цією, якщо вам і також імпонують ці кольори, як мені в травні. Дякую, що додивились це відео до кінця. Якщо вам воно сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал, не забувайте про комент, можливо, якісь є теми, які б ви хотіли, я підняла. Я перелопатила кучу інформації, щоб зробити цей випуск, тому він, напевно, вийде трішечки пізніше, чим в четвер. Але наступне вже вийде все по плану, тому дякую, що ви зі мною, підтримуйте український контент і зустрінемось зовсім скоро у нових відео.